Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Міжнародна напруга досягла нової межі. В ці хвилини американські кораблі входять у Чорне море через Босфор. Це рішення, яке Анкара узгодила із Вашингтоном у режимі максимальної секретності, стало сигналом. Сполучені Штати готуються відповісти на російську агресію не лише словами, а й демонстрацією сили. В разі необхідності 100 томагавків рознесе все узбережжя РФ, в тому числі й важливі та особисті для Путіна об'єктів. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Паралельно з цим у Ростові-на-Дону триває масштабна атака. Українські дрони та ракети влучили у портову інфраструктуру, яка забезпечувала логістику Чорноморського флоту. За попередніми даними, знищено щонайменше три склади з паливом і боєприпасами, горять два військові катери та один транспортний корабель. У місті лунають вибухи, над акваторією здіймається густий чорний дим. Жертвами стали сотні російських військових і цивільних співробітників порту, лікарні переповнені. Поранених вивозять у сусідні області. Влада регіону заявила про масштабну пожежу, не визнаючи ударів ЗСУ. Але кадри вибухів і полум'яних стовпів уже облетіли соцмережі. Для Кремля це подвійний удар. По-перше, стратегічний. Ростов був ключовим вузлом забезпечення операції у Чорному морі. Втрата порту різко обмежує можливості ЧФ РФ. По-друге, політична атака збіглася з появою американських кораблів у регіоні, створюючи враження скоординованих дій. У Вашингтоні поки що не роблять офіційних заяв, але близькі до адміністрації Трампа джерела говорять: Росія повинна зрозуміти, що її агресія проти Польщі і України матиме наслідки. У турецькому МЗС підтвердили, Анкара дала зелене світло американським кораблям, аргументуючи це загрозою міжнародній безпеці. У Москві лунають протилежні версії. Одні чиновники говорять про технічну аварію в порту, інші про навмисну диверсію. Водночас Генштаб на закритій нараді визнав, це цілеспрямована атака, яка завдала збитків на мільярди доларів. Аналітики виділяють кілька ключових моментів. По-перше, військовий: втрата Ростова як логістичного центру суттєво знижує здатність РФ утримувати флот у Чорному морі. По-друге, політичний: вхід США у регіон різко змінює баланс сил, підштовхуючи Туреччину до більш активної позиції. По-третє, стратегічний: Путін опинився в ситуації, де будь-яка ескалація може обернутися прямим зіткненням із НАТО. У місті тим часом хаос, евакуація населення йде уривками, місцеві жителі масово намагаються залишити регіон, дороги забиті, у магазинах дефіцит товарів першої необхідності, у соцмережах з'являються пости: «Ростов горить, влада мовчить». У Кремлі відчувається істерика. За даними джерел, Путін у закритому режимі вимагає від силовиків жорсткої відповіді. Але генерали попереджають, прямий удар по Польщі чи американських силах може призвести до негайної війни з НАТО. Це створює новий розкол серед еліт. Частина вимагає зупинити ескалацію, інші помститися будь-якою ціною. В Брюсселі та Варшаві ситуацію називають моментом істини. Для європейських країн це сигнал, що війна більше не обмежується Україною. Вона торкається безпосередньо всього регіону. Литовські та румунські війська підняті по тривозі. На польсько-білоруському кордоні збільшено угруповання НАТО. Таким чином, масована атака на Ростов і вхід американських кораблів у Чорне море стали новим етапом глобальної конфронтації. Росія отримала сигнал, тепер вона воює не лише проти України, а й проти колективного Заходу. І це вже не локальний конфлікт, а прелюдія до масштабної геополітичної бурі, в якій кожен крок може стати фатальним.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.